Науковий співробітник відділу української літератури. Я хочу так сказати, що текст Наталії Філоненко тепер буде опублікований, як, ну, я анонсую таку подію, як передмова до збірки творів Людмили Пономаренко, тому що Наталя зробила загальний огляд її творчості вперше.
Та не рекламуйте завчасно, інтрига хай буде. Любові.
Ну і є ще одна таємниця, де буде надрукований цей текст.
Олег
Але цей текст друкується у нас вперше, в нашій монографії.
Перше.
Будь ласка, Наталя.
Отже, я зверталася до творчості Любові Пономаренко, і це буде відкриття не лише для багатьох і читачів, і літературознавців навіть, але це було відкриття і для мене. Я знала про таку письменницю, я знала, що в школі вивчається її оповідання «Герб переможений», але, на жаль, не доходили руки навіть його прочитати. Тому це було насправді таке приємне відкриття. Любов Пономаренко надзвичайно різнопланова авторка. Вона працює в малому жанрі, навіть її повісті важко називати повістями, це такі розлогі новели. Єдине, що вона інколи від збірки до збірки експериментує, чи то вона, чи то видавці, експериментує трохи з жанровим форматом. В одній збірці, наприклад, це виходили як самостійні твори, в іншій збірці це вже вийшла повість, яка складається з окремих, я би називала це новелами. Але на цьому різноплановість і експериментаторство Любові Пономаренко не завершується. У неї так само надзвичайно різноманітна тематика, проблематика і навіть стильова приналежність її творів. Тарас Васильович говорить, що я зробила такий загальний огляд її творчості. Це не зовсім так. Більшість творів, звичайно, я розглянула, але ті, які не вкладалися в концепцію, в стилістику модернізму, я так трошечки залишила за дужками. Але пізніше все-таки про них щось буде ще сказано. Але навіть в межах цієї естетики модернізму можна було побачити серед її творів і те, що ті, які більше тяжіють до імпресіонізму, експресіонізму і навіть химерної прози. Тому кожен новий твір – це щось неочікуване, цікаве, і це завжди відкриття. І що ще прикметне для епіки Любові Пономаренко, це, про що б вона не говорила, в будь-якому творі прочитується її любов. Любов до життя, любов до людини, і її герої також люблять життя в найрізноманітніших його проявах. Яким би нескладним було життя її персонажів, а воно дійсно таким. І на це вплинуло, на характери її персонажів, вплинула вже сама Професія Любові Пономаренко. Вона має педагогічний фах, але все життя пропрацювала журналісткою в районній газеті «Пирятина». І я так розумію, що до неї стікалися величезні потоки листів від провінційних людей. Кожен виливав якийсь свій біль, якісь свої проблеми, і вона, як чуттєва людина, не могла це залишити поза увагою. І це ставало матеріалом для її творів, і деякі твори, про які я не згадувала, це, власне, такі художньо оброблені листи читачів цієї газети. Ну, так воно, принаймні, відчувається і так воно на те схоже. Отже, я просто рекламую, пропагую цю письменницю, бо дійсно вона цікава, вона заслуговує на увагу, і найближчим часом таки вийде в пана Василя Габора нова збірка її творів. Він анонсував, що це будуть саме нові твори. Єдине, там буде одна повість-казка з химерної прози, яка вже раніше публікувалась. Тож чекаємо на новий твір і, відповідно, будемо працювати над новими розвідками.
Добре, дякую, Наталя. Я